Вітаю вас, мої любі діви! Сьогодні дивимося ваше передбачення на жовтень 2023 року. І розпочнімо з вашої основної карти, карти Оракулу. Це карта побудови сили. Будуй силу. Цікаво. Я думаю, цей місяць, цей жовтень дозволить вам стати значно сильнішою людиною. Він допоможе вам у цьому. І причому тут показані всі аспекти сили. Це і фізична сила, і третє око, тобто сила така інтуїтивна, загострення інтуїції, і сила духу в плані того, аби бити чітко в ціль, знаєте, прикладати певний імпульс в кожен свій удар, тобто кожен свій крок. Мені одразу згадується оце правило, коли 20% зусиль приносить 80% результатів. Ось ви навчитеся цього жовтня, як робити такі зусилля, які приносять результат. Ось таке чую для вас, любі діви. Давайте ще візьмемо від інших оракулів карти. Угу. Запросіть себе на побачення. І карта така додому, повернутися додому, до себе додому. Так, тут точно йдеться про розкриття вашого внутрішнього потенціалу, вашого внутрішнього світу, вашої внутрішньої сили. Оці двері мені виглядають як двері у ваш внутрішній світ. І ви в собі відкриєте щось нове цього жовтня, нову силу, нові таланти, нові навички. Ви проведете певний час на вивчення себе, і через цей час ви дізнаєтеся більше про себе, і, в свою чергу, це призведе до того, що ви зможете ефективніше йти до своїх цілей і взагалі, загалом ефективніше жити, що кожен ваш крок, кожен ваш удар, він буде кудись націлений і з певним імпульсом.
Ви навчитеся правильніше використовувати, витрачати власну енергію. Можливо, по цій карті ще, можливо, ви зменшите обсяг спілкування з якимись людьми, які нічого хорошого не приносять вам. Ви зменшите обсяг часу, який ви проводите у соцмережах, наприклад, і ви зосередитесь на своєму власному розвитку. Можливо, ви будете навчатися чогось, проходити якісь курси цього жовтня, або також ви можете займатися спортом, звісно, бо тут така карта сама за себе говорить. Займатися спортом, якимсь хобі таким атлетичним, або ж якимись духовними практиками по розвитку себе. Одним словом, ви будете цього жовтня вкладати у себе, у свої навички, у розвиток своїх талантів, свого тіла, свого здоров'я. Чудово насправді. Це насправді ми самі, це те, що в першу чергу потребує ресурсів і вкладень певних, бо ми – це все, що в нас є, власне. І якщо ми прокачаємо певні свої навички, ми будемо завжди впевнені в тому, що в будь-якій ситуації ми зможемо здобути ці зовнішні якісь ресурси. Розумієте, про що я? Ну, як, наприклад, гроші. Звісно, можна ж накопичувати гроші, відкладати їх на чорний день, так? Але можна накопичувати навички, які дозволять вам у будь-якій ситуації заробити гроші. І, на мою особисту думку, більш вигідний це другий варіант, бо коли ми накопичуємо щось матеріальне, воно може кудись подітися тим чи іншим чином, а те, що ми вклали у себе, воно вже, скоріш за все, нікуди не дінеться. Візьмемо для вас ще карту від місячного оракулу. Так, і це повний місяць в Овні. Заспокой свої емоції. Так, це може бути досить емоційний місяць, чи принаймні його початок. І ви якраз таки будете вчитися. Можливо, це про медитації для когось із вас, можливо, про роботу з психологом, про працювання ваших внутрішніх якихось моментів, але ви навчитеся більш тверезо і з холодною головою дивитися на цей світ і розуміти себе краще.
І це такий також дуже важливий і необхідний урок. Ви, напевно, знаєте, до речі, що усі оці такі бойові види мистецтва, так, там завжди оці воїни, вони вчаться ще й своїми емоціями керувати. Бо це не спрацює, якщо просто ця лють тебе поглинає з головою, ти не зможеш тоді цей бій провести гідно. Тому цього жовтня ви будете вчитися ставати майстром своїх емоцій, у тому числі. Або, можливо, хтось із вас, оці зусилля, які ви докладаєте, так, можливо, ви багато всього робите, але результатів немає. І, можливо, це через ваші емоції, які час від часу стають на шляху, захлинаються, ви захлинаєтеся цими емоціями і вже не можете дотримуватися своєї обраної стратегії досягнення вашої мети. І вони можуть таким чином заважати. Але коли ви їх пропрацюєте, ви зможете стати значно ефективнішими. Візьмемо для вас ще таро-карти. Семірка пентаклів. Так, ви будете щось практикувати, це точно, в жовтні. Тобто це про ваш жовтень, про таку дисципліну, про регулярність, про якісь рутини, випрацювання нових звичок. Або це в роботі, ви будете регулярно намагатися прикладати якісь зусилля, або в спорті, або в саморозвитку, або навіть у стосунках. Але ви будете намагатися притримуватися дисципліни, певного плану і не зважати на якісь емоційні зриви. Будете все одно продовжувати день за днем виконувати певні якісь практики, певну роботу, певні справи. І у вас імператриця після цього, це все буде не дарма, бо ви отримаєте врожай свій від цих зусиль, знаєте? У чому б ви їх не прикладали, ви реально станете набагато ефективніші у цьому. Під кінець жовтня ви побачите чудові результати цієї вашої кропіткої дисциплінованої праці. І імператор! Ого, ну нічого собі! У вас чудовий місяць, любі мої діви. По-перше, це, звісно, пара, імператор-імператриця. Пара може свідчити про щастя у стосунках, у подружньому житті, про те, що ви переведете ваші стосунки на новий рівень. А можливо, у вас із вашим чоловіком або дружиною якась спільна буде мета, спільний бізнес або спільне захоплення спортом, і ви разом досягнете значних результатів цього місяця.
Це закохані. Угу. Так, і також імператор, він так само про дисципліну, про планування, стратегію, прикладання зусиль, дисципліновано, контроль над емоціями своїми. Він про це все також нам говорить. А закохані нам знову ж таки говорять, по-перше, що, можливо, це стосується вашої пари, побудування міцних стосунків, що все у вас буде добре, ви будете щасливі і успішні. А по-друге, це може свідчити про вибір, що ви цього місяця робите вибір стосовно того, що ви будете тепер діяти із позиції дисципліни, сили волі, ефективності, а не ваших емоційних зривів. І чарівник, у вас чудовий, чудовий місяць, любі діви. Ви зможете маніфестувати ваші бажання, ви досягнете значних результатів цього жовтня. Туз жезлів – це якийсь новий початок, новий проєкт. Ну, це він, напевно, і є. Може бути, це саме новий проєкт загалом, щось, якась новий бізнес, нова робота, нове хобі. Але мені тут більше йде, що це новий початок у контексті вашого ставлення до того, як ви це робите. Саме як ви це робите, наскільки ефективно ви це робите. Суд. Так, і от я зараз, коли побачила цю карту, саме у вашому розкладі, я чогось побачила, що наче вони плескають у долоні. Я раніше так, у такому контексті не бачила її. Тобто вам будуть аплодувати, ви самі собі будете аплодувати за те, чого ви досягли із цим новим, більш ефективним підходом. І вам будуть всі аплодувати, майже весь світ, <laughs> всі, хто вас знає, і янголи навіть будуть аплодувати вам за те, які ви молодці цього жовтня. І смерть. Так, смерть – це новий початок завжди. І тут сонечко у нас виходить, якщо придивитися. Так, це новий початок, у якому ви за допомогою дисципліни, ефективності і вивчення самих себе досягаєте набагато кращих результатів. І, напевно, ви на камері побачили, що у вас знизу колоди двійка мечів. Тому, я думаю, треба це сказати. Двійка мечів – це ви до того, як ви розпочали цей шлях. Тобто, можливо, наразі, якщо ви ще не розпочали його, Ви фрустровані, ви не знаєте, що вам робити, вас охоплюють емоції, прокрастинація, гнів, лінощі, страхи, все разом. І тому ви у такому фрустрованому можете бути стані. Але вам допоможе з нього вийти. По-перше, увага до самих себе, вивчення себе, свого внутрішнього світу. І, по-друге, такий підхід практичний, дисциплінований. По всім цим картам воно йде. Ви зможете побудувати цю силу, вибудувати її шляхом регулярних, дисциплінованих зусиль, які ви будете прикладати цього жовтня. Чудовий розклад, досить таки швидкий, <laughs> бо у вас буде все чудово і я навіть не маю що додати. Тільки дослухайтеся, звісно, до цих порад, бо якщо ви не зможете заспокоїти свої емоції і знову розпочнете прокрастинувати і закинете цю всю вашу практику, то, звісно, що всього цього може і не вийти. Тому тримайтеся, ви маєте цю силу всередині себе, ви дуже сильна особистість, у вас тут купа старших арканів. Цей місяць буде дуже важливим у вашому житті, і він ладен змінити все ваше життя у дуже і дуже кращу сторону. Тому на цьому у мене все для вас, любі діви, щодо вашого жовтня. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І не забувайте підписатися на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. Всього найкращого, любі діви!